четвірочків. Ну, тут лідерство, тут воля, тут знаю, можу, вмію, покажу, веду, я активний, я, я вогняний, в мене є ідея, послухайте мене, впевненість, харизма, творчість. Оце, оце такий день, ви як ото, знаєте, шило в попі. <laughs> Ви все отакому, якому, може, можете навіть, якщо ви тихенько розмовляєте, то навіть в цей день можете громче говорити. Знаєте, якісь такі розпрямлити трошки кри, кри, спину, плечі, і якось от у вас появиться така впевненість в собі. Якась більша така ініціативна впевненість. Я знаю, я вмію, я професіонал, я веду. Оце таке буде у вас, отакий буде у вас. Да, я імператор, я от е, сильний, і, і в мене є в, в, ну, як власть, да, в мене є можливість, і я, і послухайте мене, чуйте мене, бачте мене, бо я е, імператор, е, може, там, знаєте, якось людей, веду за собою дуже багато людей. Як, може, якщо ви, можливо, як би сказати, ну, директор якогось там підприємства, або, може, частний підприємець. Ну, не тільки там, це, це касається не тільки чоловіків, це й жінок, перевертаємо, да? Але ви, ви в цей день, от якось, навіть якщо ви ніде не працюєте, навіть якщо в своїй сім'ї, але ви показуєте, що у, у п'ятницю володієте ситуацією, контролюєте і ведете за собою, саме ви, і вас слухають, чують і під, під, підкорюються. Але це тільки в п'ятницю, дорогенькі мої, бо п'ятниця закінчується і вам так корону знімуть. І, а може ви самі скажете, та на що воно мені надо? Корону, корону зняли, передали е, пальму е, первенства комусь іншому. Тут, <laughs> ото такий буде у вас день. Але п'ятницю ви таки за собою почувствуєте силу. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!